Сальмонела в торті «Наполеон». Депутат Новинський позбавлений недоторканності. Дощ за мінусової температури перетворив Україну на суцільну ковзанку. Ці та інші новини розкажу впродовж випуску. Я, Соломія Вітвіцька, в ефірі ТСН. В Одесі «Наполеон» вклав на лікарняні ліжка 33 людини, серед них 11 дітей. Люди поласували тортом, який придбали в мережі супермаркетів. До інфекційної лікарні пацієнти потрапили з однаковими симптомами. Медики кажуть, це гостра кишкова інфекція. В бактеріологічних дослідженнях хворих уже знайшли сальмонелу. Нині встановлюють джерело зараження. На зв'язку з Одеси Сергій Осадчук. У нього розпитаємо подробиці. Тож, Сергію, як здоров'я потерпілих і чи знайшли постачальника тортів?
Соломія, вітаю. Перші хворі почали звертатися до міської інфекційної лікарні на початку тижня. Люди розповідали про те, що дійсно вони купували торти в одній мережі місцевих супермаркетів. Отруїлися цілими родинами разом з дорослими та дітьми.
Спросив, свежий ли он, мне сказали, что да, он утренний. И сделали подарок детям и всей семье. Там дата производства, вернее, фасовки, все было указано. Первые начали дети реагировать.
Медики інфекційної лікарні кажуть про те, що пацієнти зі схожими симптомами потрапляли до них. Це висока температура, блювота, пронос. І усі вони проходять лікування наразі зараз у стаціонарі. Одночасно лікарі роблять дослідження, щоб виявити збудника гострої кишкової інфекції.
Клиника острой кишечной инфекции, она, в общем, и при сальмонеллезе, и при других острых кишечных инфекциях, она примерно одинакова. Высокая температура, интоксикация, рвота, жидкий стул, боли в животе. Поставить, уточнить диагноз можно при проведении бактериологических исследований. У первых пациентов, которые поступили, уже есть подтверждение диагноза. Это сальмонеллез.
Тим часом фахівці Держспоживнагляду встановили таке підприємство, почали перевірку його. І кондитерський цех, де виробили наполеони, закрили.
Всі захворілі пов'язують своє захворювання з вживанням торту «Наполеон». Це єдиний продукт, що було встановлено в ході епіданамнезу. І при обстеженні цеху ми встановили, що ця продукція випускалася без технологічної документації. І саме основне порушення – це те, що терміни реалізації її не дотримувалися.
Ну, з реалізації вже зняли 150 кілограмів готової продукції. Експерти кажуть про те, що небезпечним був саме заварний крем. А от яким чином туди потрапила інфекція, ще мають з'ясувати. Готуються зараз лабораторні дослідження. Ну і стосовно самих хворих, потерпілих, вони вже говорять про те, що готові позиватися до підприємства, яке виготовило та реалізувало неякісну продукцію. Соломія.
Дякую, Сергію, за подробиці. Сергій Осадчук був на прямому зв'язку з Одеси. Там 33 людини опинилися в лікарні після того, як поласували Наполеоном. Україна перетворилася на гігантську ковзанку в 16 областях країни через дощ при мінусовій температурі на дорогах ожеледиця. На Хмельниччині та Житомирщині Укравтодор обмежив рух вантажного транспорту, однак не скрізь дорожники встигли посипати полотно. На трасі Київ-Чоп поблизу Рівного через ожеледицю важкі фури не змогли їхати під гору. Біля Житомира на слизькій дорозі перекинулось авто поліції охорони. В машині було троє співробітників, ніхто не постраждав. На місці пригоди видно, що дорога як скло. Згодом, уже коли авто перевернули, на трасі з'явились машини, які посипають дорогу. Рятувальники закликають громадян не сідати за кермо без особливої потреби та бути дуже обережними як водіям, так і пішоходам. У гідрометцентрі обнадіюють, незабаром потеплішає і ожеледиця зникне. Крижаний дощ паралізував роботу столичних аеропортів. У Львові впродовж лише кількох годин сталося понад 3 десятки аварій на дорогах. Наші кореспонденти відстежують ситуацію і готові розказати більше наживо. Отже, на прямому зв'язку із аеропорту Бориспіль Дмитро Фурдак. Розпитаємо про подробиці. Тож, Дмитре, коли летовище відновить роботу і взагалі який прогноз?
Вітаю, Соломія, тебе. Дійсно, зараз ми перебуваємо в аеропорту Бориспіль біля того приміщення, де пасажири зазвичай отримують свої багажі. Поки що воно майже повністю порожнє. Ну і, власне, що сталося, повідомив аеропорт Бориспіль у себе на сторінці, офіційній сторінці в Фейсбуку. Там виставили світлини із перона та, власне, злітно-посадкової смуги. На них ви, я думаю, зараз можете бачити, наскільки все дійсно перетворилося на ковзанку, і навіть літаки були вкриті товстим шаром криги. Я теж хочу підтвердити, коли ми сюди їхали на швидкісній Бориспільській трасі, на якій за ідеальних погодних умов можна рухатися зі швидкістю 130 км на годину, так от там було обмеження швидкості всього-навсього 50 км на годину. Тож водії переважно намагалися дотримуватися цього обмеження. Але мушу зазначити, що один легковий автомобіль, коли ми їхали сюди, стояв розвернутим на 180 градусів, тобто його дійсно таки, на жаль, занесло. Ну і ось як, власне, описує цю абсолютно позаштатну ситуацію виконувач обов'язків генерального директора аеропорту.
Были абсолютно аномальные погодные условия для аэропорта, которых не было уже как минимум 10 лет. То есть был сильный ледяной дождь, моментально покрывалось как воздушные суда, так и перроны, взлетно-посадочные полосы, автобусы, автомобили, все покрылось льдом.
Я теж, Соломія, не пам'ятаю такої картини на табло в аеропорту Бориспіль, коли були або скасовані, або відтерміновані одразу кілька десятків рейсів. Якщо говорити точніше, то на 16 годину 20 хвилин було скасовано 10 рейсів і відтерміновано, відкладено 13 рейсів. Наприклад, більшість рейсів, які були скасовані, це іноземні авіакомпанії, вони садили свої літаки, навіть не долітаючи до України. Але знаємо також, що, наприклад, рейс із Тель-Авіва до Києва приземлився в Одесі, а рейс Харків-Київ вилетів із Харкова, але повернувся до Києва. Утім, в самому аеропорту якоїсь такої паніки чи великого натовпу не було. Ситуація спокійна, особливо, ну, так мовити, розлючених сильно людей не було. Авіакомпанії забезпечували їх водою та наїдками. Ну, втім, все-таки емоції людей були різними. Давайте послухаємо.
Мой рейс должен был отправляться в 13:35, вот, уже который час, уже 16:00. Все это время мы ожидали, и теперь иногородних отправляют в гостиницу, а те, кто в Киеве, едут домой.
Please, no. Absolutely.
К обслуживающему персоналу я бы сказала так, претензий нет. Но очень странно, когда температура плюс, а оказывается обледеневшее поле. Нет ни посадки, ни взлета.
Ну, я, Соломія, хочу зазначити, що бачу, що ось в багажному відділенні аеропорту Бориспіль вже приземлився щойно буквально рейс із Нью-Йорка. Люди отримують свій багаж. Отже, очевидно, можемо бачити, що аеропорт уже остаточно відновив свою роботу. Утім, через те, що багато рейсів було скасовано, то сітка літаків в авіакомпаніях була порушена, і, відповідно, деякі люди, багато людей сьогодні таки не зможуть вилетіти. Вони вже будуть розбиратися конкретно з їхніми авіакомпаніями. І аеропорт закликає перевіряти останню інформацію на своєму офіційному сайті. Соломія.
Дякую, Дмитре, за інформацію з аеропорту Бориспіль. І маємо прямий зв'язок зі Львовом. Там Наталка Волосацька відстежує наслідки негоди. Тож, Наталю, чи покращується ситуація у вас?
Вітаю, Соломіє. Екстремальним видався ранок для львівських водіїв. Місто зночі перетворилось на суцільну ковзанку. Лід скував без перебільшення геть усе місто. Соцмережі засипали фото і відео ожеледиці.
Ось це, до прикладу, вулиця Левандівська. Бачимо, як заносить одразу три автомобілі. Решта їдуть дуже повільно. А це вулиця Івана Франка неподалік центру міста. Водій «Тойоти» обганяє авто. На пішохідному його заносить, і він збиває людину просто на зебрі. На щастя, пішохід зазнав легких ушкоджень.
Дуже складна ситуація на дорогах міста, а саме через ожеледь, сильну ожеледь. У Львові відбулося 32 ДТП станом на першу годину дня.
Для порівняння, за увесь учорашній день сталося 27 аварій. Громадський транспорт вранці теж курсував з труднощами на перехресті вулиці Липинського і Чорновола. Зіткнулось одразу три маршрутки. Один водій загальмував, щоб пропустити авто, другий не встиг загальмувати, а на третього занесло на повороті. На вулиці Стуса великий автобус розвернуло, і він перегородив рух для іншого транспорту. Чому місто опинилося у льодовому полоні, ми намагались з'ясувати у ратуші. Проте поки що марно. Керівник департаменту житлового господарства від самого ранку на стажуванні, принаймні так нам сказали у приймальні. Натомість водії мають своє пояснення і без емоцій розповідають про своє ранкове добирання.
Зранку було взагалі кошмар. Тому що з вечора, коли я заїжджав в гараж, було мінус 11, і зранку пішов дощик, і тут була катастрофа.
Був мороз ранку, о 8 ранку, і дуже слизько було. Дороги взагалі не посипали. Дуже багато аварій, автобуси зносило. Це було б дуже жахливо. Я не знаю, де комунальні служби. І це так було прямо по всьому Львову.
На дорогах області також було слизько. На трасі Львів-Шегині поблизу Судової Вишні бус скотився у кювет. Також на трасі Київ-Чоп неподалік Львова перекинувся легковик Рено. Додам, що така ситуація була лише вранці. Далі плюсова температура і невеликий дощ розтопив лід, і трафік повністю відновився. Колего.
Дякую, Наталю, за подробиці. На прямому зв'язку зі Львова була Наталка Волосацька. Наші колеги і далі відстежують ситуацію з негодою в Україні. Депутати позбавили колегу від опозиційного блоку Вадима Новинського недоторканності. Із мінімальним запасом голосів сесійна зала підтримала подання Генеральної прокуратури, і тепер Новинського можна притягти до кримінальної відповідальності. Наразі він залишається свідком у справі про узурпацію влади над церквою. Чи перейде у ранг підозрюваних, Ольга Кошеленко розповість.
Вадим Новинський уже йшов до трибуни, але чомусь пригальмував і розвернувся. Він ніколи не був надто публічним політиком. Колишній громадянин Росії, ревний парафіянин Московського патріархату, колишній регіонал із найближчих до Януковича. Колеги зустрічають його не дуже привітно.
Уважаемые господа.
Уважаемые коллеги,
Новинський особисто прислужував під час літургії і напряму спілкувався із нині покійним митрополитом Володимиром, але водночас, стверджує слідство, виконував наказ Януковича усунути тяжко хворого, але непокірного Москві предстоятеля з престолу. Задля цього 179 днів за наказом Януковича фактично тримав під конвоєм найближчого помічника патріарха Володимира Олександра Драбинка, щоб той переконав предстоятеля піти на добровільний спочинок.
Вдумайтеся, тяжко хвору людину, яка перебувала на грані між життям і смертю, забрали єдиного помічника, який мав право підпису на проведення лікування. Це була єдина людина, Драбинка, якого спеціально в нього забрали, посадили під замок з тим, щоб Володимир мучився, не маючи можливості отримати належне лікування.
За версією Новинського, Драбинко підступно обмовляє його. У 2014-му добровільно взяв охорону і не скаржився, бо на цьому наполягав сам митрополит Володимир, а нині під тиском влади дає брехливі свідчення.
и я как человек церковный, верующий, для меня благословение Блаженнейшего – это приказ, это закон. И я честно выполнял его благословение, его просьбу. И всем, чем мог, на основании закона помогал Драбинко в тот момент.
Церковні інтриги не надто цікавлять депутатів. Новинському пригадують Майдан і співпрацю з Януковичем.
Я не хочу слухати оце блеяние ягнят. Как сказал этот господин, звертаючись не до колег, а до господ. От знаєте, до холери їдьте до Росії, там господа й будуть.
Своє російське походження і не так давно набуте українське громадянство, яким йому дорікають не лише колеги, а й прокуратура, Новинський спробував зробити власним козирем.
В представлении генерального прокурора написано, что Янукович, задумав свой преступный план, предоставил мне гражданство. Так я хочу сказать генеральному прокурору, чтобы он это знал. Основанием для предоставления мне гражданства бывшим президентом Украины была просьба министра экономики правительства Азарова Петра Алексеевича Порошенко. Вот это письмо. Так тогда получается, что членом этой преступной группы является и президент Порошенко.
Але лист за підписом Порошенка не справляє враження на президентську фракцію.
Одна з найбагатших людей Східної Європи. Він має можливість найняти найкращих в світі адвокатів. І хай захищається, і в суді доведе свою правоту, якщо вона є.
Підтримують Новинського лише його колишні колеги по партії регіонів. Справу вважають політичною, закликають не лізти у божий промисел і зважають на моральні характеристики свого товариша.
Это не наше право и не право Генеральной прокуратуры вмешиваться в церковные дела. Все знают, какой человек Вадим Владиславович.
Сколько здесь народных депутатов в зале, которым он лично помог? У кого-то какая-то беда или кого-то это, кто подходит? Что у этого человека двойное дно?
Із мінімальним запасом у два голоси парламент дозволяє притягнути Новинського до кримінальної відповідальності. Він не обмежений у пересуванні, але обіцяє залишатися в Україні і надалі співпрацювати зі слідством. Навіть після зняття недоторканності депутат Новинський залишається свідком у цій справі. У Генпрокуратурі кажуть, тепер зможуть зібрати проти нього більше доказів і згодом перевести до статусу підозрюваних. Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, Андрій Тримбач, ТСН 1+1.
Скарби Азарова. Столичні поліцейські знайшли квартиру з цінностями екс-прем'єра Миколи Азарова. Відео з квартири складу копи оприлюднили в інтернеті. Там ціла купа цінностей. Ікони 19 століття, картини Рєпіна, столове срібло, ікони, старовинні книги і навіть козацька шабля. Є і нагороди, вручені Азарову керівництвом Російської Федерації. За словами очільника Нацполіції Вадима Трояна, Азаров отримував їх навіть під час трагічних подій Революції Гідності. За попередньою інформацією, вартість колекції – кілька мільйонів доларів США. Велика новина з Брюсселя. Комітет Європейського парламенту ухвалив механізм призупинення безвізового режиму, що напередодні затвердили між собою інституції ЄС та погодили постійні представники. Цей механізм називали останнім каменем спотикання перед скасуванням віз для українців. Кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов на прямому зв'язку з Брюсселя. І, сподіваюся, розкаже все в найменших деталях. Тож, Григорію, чи всі проблеми перед безвізом остаточно вирішені?
Добрий день, Соломія. Ну, тепер треба дочекатися, поки цей механізм введуть в дію, бо комітет Європарламенту – це лише крок, який дозволяє передати документ в сесійну залу для голосування. Отже, зараз буде трохи складно, бо все тут дуже складно працює. По механізму призупинення. Мають поставити його в порядок денний. Пленарний тиждень, наступний. Чи встигнуть? Поки що невідомо. Є небезпека, що не встигнуть, і тоді доведеться чекати середині січня, а то й лютого. А далі, чи цей механізм ще має затвердити Рада Європейського Союзу? Тобто у цьому питанні ще лишилося два кроки. Тепер щодо безвізу для України. 2 тижні тому Комітет постійних представників дав зелене світло перемовинам по безвізу. Це тріалог, те, що вчора відбувалося із механізмом призупинення, коли різні інституції ЄС домовляються, як все працюватиме. Рішення Комітету Європарламенту по Україні вже є, і це важливо. Тому лишаються по безвізу для України три кроки. Тріалог, голосування в Європейському парламенті і затвердження Радою Європейського Союзу. А тепер ложка дьогтю. У дозволі Комітету постійних представників на тріалог по безвізу для України зазначається, безвізовий режим має вступити в дію разом із механізмом призупинення. І тут небезпека, що до безвізу можуть приступити лише після того, як запровадять цей механізм призупинення. Це дуже складно, я розумію. В будь-якому разі прогнози зараз такі. Є дуже маленький шанс, що все зможуть вирішити швидко, ну, скажімо, наступного тижня. Найбільш ймовірно, голосування таки буде Ну, десь у лютому. От щойно я отримав роз'яснення від колег у Європейському парламенті, що є неформальна домовленість поставити це питання на голосування у лютому, але це, знову ж таки, неформальна домовленість. Почекаємо, яка інформація буде сьогодні ввечері. Але, ну, найбільш ймовірно, голосування таки відбудеться взимку і ближче до весни, і безвіз запрацює десь у березні. Студія.
Дякую, Григорій, за таку детальну розповідь. Отже, Григорій Жигалов був на прямому зв'язку з Брюсселю. Україна ще на крок ближче до безвізу з ЄС. Зберігати санкції проти Росії, поки та не піде з української території. До цього закликав очільник МЗС України Павло Клімкін під час виступу на міністерському засіданні ОБСЄ в Гамбурзі. За його словами, Москва тисне на Європу, загрожуючи поглибленням конфлікту. Дипломат нагадав, що від російської агресії на Донбасі вже загинули 10 тисяч людей, більш як 1,5 мільйона були змушені покинути свої домівки. Росія всі звинувачення традиційно заперечила, і саме через позицію Москви міністерська зустріч навряд чи ухвалить фінальну резолюцію, заявив Клімкін. Тож не варто чекати й будь-яких рішень, зокрема щодо поліцейської місії ОБСЄ на сході України. В пропагандистській літературі «Стоп!» Верховна Рада обмежила ввіз книжок із Росії та окупованого Криму. Відтепер друковану продукцію агресора потрібно буде ліцензувати. Автори закону кажуть, про тотальну заборону книжок не йдеться. Червоне світло отримають лише антиукраїнські видання, які прославляють Путіна, «Руський мір» чи закликають до сепаратизму. Бо досі жоден закон не забороняв такої літератури, і окупант цим, звісно ж, користувався. Ліцензії видаватиме спеціальна рада при Кабміні. Саме ліцензування буде безкоштовним і займатиме до 10 днів. Обмеження, кажуть автори, тимчасове, коли Донбас та Крим повернуть до складу України, його можуть скасувати.
Цей закон не має жодного стосунку до російськомовної книги, яка видається в Україні. Він захищає український книжковий ринок, він відсікає всю путінську пропагандистську літературу, яка дотепер вільно заходить на наш український книжковий ринок.
Депутата-втікача Олександра Онищенка слідчі готові допитати у Києві або Варшаві. Про це заявив головний антикорупційний прокурор Олександр Холодницький. За заявами про підкуп народних депутатів розпочати досудове розслідування. В записах, які оприлюднив утікач, чутно голоси, схожі на голос самого Онищенка та чинного народного обранця Леся Довгого. Під час зустрічі за кордоном вони обговорюють можливість закриття кримінальної справи проти Онищенка. НАБУ кваліфікує ці записи як явку Онищенка з повинною та запрошує особисто свідчити у справі. Допитати слідчі планують і Олеся Довгого.
Скоро. Пізніше, ніж зараз, але раніше, ніж потім. Всьому свій час. Я не можу оголошувати дати допитів.
Кличко-шоу. Столичний мер перетворив свій річний звіт на яскраву виставу. Тролейбусне депо як майданчик, снігоприбиральна машина як реквізит та софіти. І все це у прямому ефірі. З комунального видовища повернулась Олександра Мітіна.
Повноцінний знімальний майданчик у тролейбусному депо номер 1. Десятки приборів для освітлення. Увесь транспорт грає яскравими фарбами. Згори літають камери. Але усе це не для кіно. Просто мер столиці звітує за рік роботи з голлівудським розмахом. Жовті боки тролейбусів виблискують у блакитних променях. Головна зала депо щільно заставлена. Тролейбусними лабіринтами ходить Дмитро. Представляється режисером дійства.
Мы готовились, ну, часов 10, наверное.
Головний герой комунальної драми вже на сцені. Генеральна репетиція. Кличка навколо нічого не дивує. Каже, тут завжди порядок.
Завжди тролейбус виходить з депо, він повинен бути чистим. На жаль, приходить потім вже грязним.
Сергій Іванович сюди приїхав на снігоприбиральній машині, теж чистій. Аби дістатися у Голосіївське депо, виїхав з Подолу о 5-й.
Поки доїхав потихеньку, бо машину з вечора мили, так, щоб не обляпати дорогою, щоб чистенька була.
Місцеві працівники до останньої хвилини чепурять задній план. Ганчіркою, намотаною на сапу, намагаються прибрати з вікна тролейбуса сліди напису «Кращий транспорт».
Там була наклейка просто, що реклами, і клей остався. Він 2012 року.
Робота не проходить дарма. Мер одразу ж скидає тролейбусу 4 роки експлуатації.
Нові київські тролейбуси закупили в цьому році.
Кермувальник насправді нового тролейбуса, який стоїть на два ряди лівіше, на Кличка так і не дочекався. Майже нульовий пробіг показує ТСН.
Тут он 788 кілометрів. Я оце тільки получив новий тролейбус, тому і тут.
Церемонія починається з трихвилинного ролика про мера і різні сфери комунального господарства. Далі вихід, а точніше виїзд головного героя дійства. Кличко хвацько крутить кермо і паркується. Ефектність моменту дещо псує помилково ввімкнена щітка.
Добрий день, дорогі друзі.
Міський голова артистично піднімається на сцену, а його тезка Віталій тихо відганяє машину назад.
Помістився ж, він сам вибирав таку. Міг би і на тролейбусі приїхати.
А довго тренувався?
Да. Сьогодні два рази генеральних репетиція. І вчора.
Аби розповісти про комунальні досягнення, мерові знадобилася година. Дороги, громадський транспорт, демонтаж мафів та незаконне будівництво. Водії снігоприбиральної техніки сумують позаду. Тепер доведеться надолужувати час, витрачений на зйомки і прослуховування звіту.
Сьогодні, да, сьогодні прийдеться більше працювати.
Усилена робота.
Да, головне, щоб снігу не було.
Олександра Мітіна, Владислав Жиренко, ТСН 1+,1.
Захмарна краса, вражаюче відео світанку в Арабських Еміратах підкорило світ. Неймовірний ролик зняв і розмістив в інтернеті наслідний принц Дубая Хамдан Аль-Мактум. На ньому видно, як місто практично зникає під хмарами, над якими стирчать лише шпилі хмарочосів, зокрема й найвищої будівлі світу – 828-метрової дубайської вежі. Принц Хамдан відомий не лише як доброчинник та прихильник екстремальних видів спорту, а й активний користувач інтернету. Розміщений на його сторінці ролик за 2 дні переглянуло понад 800 тисяч людей. І це все, що я встигаю розповісти на цю мить. Ще більше новин чекайте в ТСН о 19:30. Я прощаюсь до завтра. Підтримуємо один одного. Це зараз дуже важливо.